В клопотаннях про запобіжні заходи. Поки мою провину ніхто ніде не довів. Ніхто ніде не довів. Кримінальне провадження проти мене – це тиск на мене для того, щоб заставити мене піти на обмін. І це вже всі знають. Таких кримінальних проваджень може ще бути кілька, вже які. При бажанні будь-яку людину в Україні при такому принципі можна відкрити кримінальне провадження, була б політична воля з такими експертами і по такому принципу. І всі ці липові формальні кримінальні провадження мають єдину мету – це виштовхати мене із країни, піти на обмін. Це всі прекрасно знають. А провини моєї ніхто ще не довів. І я впевнений, що справедливий суд жоден не доведе, тому що я кримінальних злочинів ніколи в своєму житті не звершив.